Мене звати Лоріна, мені сімнадцять років, я з Дніпра. Я навчаюся в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, факультет системи засобів масової комунікації, реклама і зв'язки з громадськістю. Я мрію створювати якісну рекламу та цікавий контент, а, таким чином вносячи внесок в наше суспільство та в нашу країну. Це добре продумана реклама, це реклама, яка несе сенс, яка несе продукт, яка цікава людям, яка заохочує е, людей захотіти цей товар. Я вважаю, щоб створювати цікаву рекламу, потрібно бути, як то кажуть, на одній волні е, з лю- з людьми, тобто з нинішньою молоддю, е, розуміти, що цікаво людям, що цікаво в першу чергу тобі, і тоді рекламу ніхто не буде перемикати, а всі будуть її дивитися. Я мрію якраз таки стати рекламісткою, а, досягти свого професійного кар'єрного зросту, займатися в першу чергу тим, чим мені подобається. Хочу працювати в рекламних агенціях, я хочу працювати там з відомими людьми, телеканалами або брендами і створювати для них і ре- е, якісну рекламу. Тут я хочу покращити свої навички, дізнатися щось нове, попрацювати в цікавому колективі, познайомитися з цікавими людьми, а також отримати задоволення.